Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Арсенал Мікеля Артети у себе вдома на Emirates Stadium. Команда приймає Вест Гем Юнайтед Грема Поттера. 1-0 Вест Гем Юнайтед перемагає. Єдиний м'яч на 44-й хвилині матчу забиває Джаред Боуен. Ну давайте, друзі, ми то про все будемо говорити по порядку. Давайте розпочнемо ми зі стартових складів. Арсенал 4-3-3, стартова розстановка у господарів, Давід Рая в воротах, Вільям Саліба, Габріель Магалянс, пара центральних захисників, Рікардо Калафьорі, Юліан Тімбер по флангах, Томас Парті, Деклан Райс, Мартін Едегор, трійка півзахисників, Мікель Меріно, Леандр Троссар, Нванері у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Вестгем Юнайтед 5-3-2, стартова розстановка Вестгема, Грем Поттер, головний тренер команди, Альфонс Ареоля у воротах, Кілман Тадібо, Кресвелл, трійка захисників, Ерен Ван Бісака, Скарлес по флангах, ну, Скарлес та Арон Ван Бісака діяли як латералі, Ворлд Праус, Томас Соучек, Альварес, трійка півзахисників, Мохамед Кудус, Джаред Бовін у нападі. Це стартова розстановка Вестгем Юнайтед. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок будемо говорити. Ну що ж, Арсенал, в принципі, заволодів територіальною ініціативою, хоча, в принципі, не можу сказати, щоб в Арсенала була прям якась тотальна перевага. Но все одно Арсенал більше володів м'ячем, Арсенал більше намагався позиційно атакувати. Вболівальники на Emirates підтримували свою команду, але Вест Гем Юнайтед відповідав своїми непоганими контратаками, але не вдалося їх реалізувати. Були непогані там дальні удари. Ось, але в принципі в цілому все контролювали захисники Арсенала. Ну і в Арсенала я би також би не пригадав би таких ось моментів. Пригадується удар Рікардо Калафіори в руку Альфонса Ареоля. Були непогані підходи у Арсенала, затискали також суперника, але прям таких то гольових шансів у Арсенала все-таки не було. Вестгем дуже компактно захищався в лінію, і Арсеналу було дуже важко взламати ось цю оборону суперника. Ну і ось на 44-та хвилина матчу Вест Хем Юнайтед ловить свого суперника на контратаці. Аарон Ван Бісака по правому фланзі. Набирає швидкість англієць Аарон Ван Бісака. Дається по правому флангу дуже здорово пройти футболіста Арсенала. І справді дуже здорово вдається пройти футболіста Арсенала. Якщо не помиляюся, то саме Юлія Тімбера вдається пройти. Ван Бісака виконує подачу, Боуен, удар головою, гол! Джаред Боуен, 44-та хвилина матчу, Вест Гем Юнайтед на Emirates Stadium рахунок у матчі відкриває. І на цьому перша 45 хвилинка Завершиться другий тайм, Арсеналу потрібно додавати, потрібно ж забивати. Арсенал атакує, Арсенал тисне на ворота суперника, але знов таки створити якісь гольові нагоди ось не вдається. Олександр Зінченко та Луїс Скеллі вийдуть в Арсенала. Олександр Зінченко поміняє Декланда Райса, Луїс Скеллі поміняє Рікарда Калафіорі. Мохамед Кудус, до речі, був дуже активним футболістом Вест Хем Юнайтед, і боротьбу Мохамед Кудус дуже здорово і справді вигравав. Ось, і якраз то один з таких моментів призведе до вилучення футболіста Арсенала. Там спочатку, друзі, до вилучення ще був непоганий момент у Леандра Троссара, коли Леандро Троссар б'є, Леандро Троссар! І Альфонс Ареоля ногою все-таки витягує цей удар. І справді там був хороший момент у Леандра Троссара. Ну, ось на вилучення Луїса Скеллі. Мохамед Кудус відібрав м'яч у Скеллі. Скеллі помиляється. Мохамед Кудус перед ним там майже порожні ворота були, тому що Давід Рая також дуже високо вийшов. Але Луїс Скеллі хопає Кудуса і за це отримує жовту картку, але потім судді передивляється цей момент і суддя скасовує своє перше рішення і все-таки показує червону картку Льюїса Скеллі. Арсенал ще й в меншості грає, але в принципі у Вестгем все одно більше захищався, Арсенал володів ініціативою територіальною, навіть у меншості Арсенал намагався створити якісь моменти. Ще Рахім Стерлінг, до речі, в Арсенала з'явиться на тайм номер 2. І Бен Уайт, друзі, Бен Уайт також повертається, відповідно до... Тому що Бен Уайт у нього травма була, і ось він виходить, Бен Уайт. Карлос Солер, Мавропанос, Фергюсон вийдуть у Вест Гем Юнайтед. Арсенал тиснув, ось пригадаться штрафний, який заробив на 83-й хвилині. Леандро Троссар на замасі прибирає захисника Вест Гем Юнайтеда. Ну, не захисника, а півзахисника, і порушення правил фіксує суддя, небезпечний штрафний. Рахім Стерлінг б'є штрафний, б'є Рахім, м'яч влучає в стінку, Едегор віддає передачу на Габріеля Магалянса, ударна позиція, Габі пробиває повз ворота, Габріель Магалянс пробиває з неробочою лівою повз ворота. Не вдається реалізувати свій шанс Габріеля Магалянса. Тиснув Арсенал. Останні секунди, останні хвилини матчу Арсенал просто затискав і справді свого суперника в штрафному майданчику. Тобто Арсенал затискав Вестгем в їхньому же штрафному майданчику. 8 хвилин суддя компенсував. І ось вона, 96-та хвилина матчу. Арсенал проводить на атаку. Едегор п'яткою відіграє на Бена Уайта. Бен Уайт не влучає. Бен Уайт не влучає, Бен Уайт. Як же це було близько? Як же це було близько, Бен Уайт!
Міг принести Арсеналу, ну принаймні нічию. Бен Уайт, гарматний постріл правого захисника Арсеналу, і м'яч зрадницький пролітає повз ворота. Ну і в кінці та кінців Вест Гем Юнайтед все-таки дотримав цю перемогу. І ось вони емоції Грема Поттера. І ось вони емоції Грема Поттера. Вест Гем Юнайтед перемагає. Як і в минулому, до речі, сезоні. Тому що в минулому сезоні Вест Гем також Арсенал саме на Емірейтс обігрував. Ну, якщо дивитися статистику, да, 25 ударів, 4 більше. Але, друзі, подивіться на удари в площину. 2-2. 2-2. За ударами в площину воріт. По володінню тотальна перевага Арсенала 68-32. З кутовими 2-0. Всього-навсього два кутових було в Арсенала. І останній був кутовий, до речі, на останніх секундах. І Давід Рая пішов у штрафний майданчик. Ось, потім у Вестхема там контратака майже на порожні ворота організовувалася. І Давід Рая! Який же ривок там зробив <laughs> Давід Рая! Ще й Ворда Прауза вдалося, ну дуже там технічно, справді, Давід Рая, так знаєте, п'ятку собі підробив м'яч. І справді Давід Рая продемонстрував якусь просто неймовірну техніку. І атаку продовжив Давід Рая таким чином і справді, але Арсеналу не вдається реалізувати свій шанс. З гольової нагоди ми 1-1. Одна гольова нагода була у Арсенала, і свою єдину гольову нагоду лондонці не реалізували. У Вест Гем Юнайтед був лише один гольовий шанс, і Вест Гем Юнайтед його реалізував. 638 передач у Арсенала, 570 передач були точними, 89% точність передач, 308 у Вест Хема по точності, да, передач, ну не по точності, всього 308, по точності 241 передача, відповідно, Вест Хема. Ну, 78% точність передач, доволі таки непогані цифри, 3-2 по офсайдах, з 20 ударів у Арсенала 2 удари в площину, 8 ударів повз ворота і 10 ударів заблоковані. У Вестгема із 5 ударів 2 удари в площину, 3 повз ворота, по успішних відборах 5-4, 45% успішності Арсенала, 33 у Вестгем Юнайтед, 1-2 по сейвам, 6-44 по винісі м'яча, 6-14 це в нас перехоплення, ну і відповідно 15-15. Порушення правил, одна жовта картка в Арсенала, одна червона картка. У Вестгем Юнайтед 3 жовті картки. Найкращий футболіст цього матчу, напевно, Джаред Боуен, який забив переможний м'яч. Але, знаєте, би, друзі, би ще Арона Ван-Бісаку виділяв би. І Мохамеда Кудуса. Взагалі, сьогодні футболісти Вестгема дуже, так знаєте, самовіддано діяли. Я Джареда Боуена все-таки уберу, ну, знов таки, тут і Арон Ван-Бісака також дуже хороший матч провів.
Якщо, друзі, підвести підсумок цього матча, то, напевно, все-таки би нічия була б таким більш таким рахунком справедливішим. Все-таки Арсенал по XG там на гол награв. По XG, якщо не помиляюся, там 1,20 в Арсенал там з чимось, Вестгема десь так приблизно також. Тобто по XG мала бути нічия. Ну і справді там момент Бена Уайта був, справді десь Арсенал там на гол награв. Ось, але в будь-якому випадку Вест Гем Юнайтед показав характер, ну і команда Грема Поттера, відповідно, здобуває для себе дуже дорогоцінні три очки. Так, ну що, друзі, це значить? Арсенал, по-перше, залишається другим в будь-якому випадку. Але Арсенал не скористався можливістю скоротити відставання до 5 очок від Ліверпуля і тепер 8 очок, відповідно, після 26 матчів у Ліверпуля є тут перевага. Ну, до речі, що стосовно Вест Хем Юнайтед, то команда зараз 16, 30 очок у команди Грема Поттера тепер є. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки, ви можете написати їх в коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра, тільки щастя в житті, друзі, я вам усім хочу побажати. Бережіть себе, будьте, друзі, найголовне, знаєте, будьте завжди щасливі. Це найголовне. Усім добра, усім щастя бажаю. Бережіть себе. Усім, мої любі друзі. До нових зустрічей.